Це потрібно побачити хоча б раз у житті. Так святкує Аліканте головне свято року – Огуерас де Сан Хуан. З вісімнадцятого по двадцять четверте червня місто перетворюється на суцільну феєрію. Величезні фігури з дерева та картону, яскраві паради, стрілянина з петард і вибуховий настрій. Кожен день – це вибух емоцій, масклети, гучні феєрверки, щодня о чотирнадцятій нуль нуль парад вогню, вулична музика, танці і, звісно, головна подія – спалення гігантських фігур у ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте червня. Ці фігури – справжні витвори мистецтва. На них працюють цілий рік, і потім за одну ніч вони перетворюються в попіл. Це не просто шоу, це філософія. Все минає, святкуй сьогодні. Хочеш відчути справжню Іспанію? Літо в Аліканте – ідеальний момент. До речі, якщо плануєш сюди, збережи відео, а ще краще підписуйся, бо далі буде ще більше інсайдів.